В рамках останнього об'їзду вінницький міський голова Володимир Гройсман разом із губернатором Миколою Джигою побували на набережній Південного Бугу. Очільники на власні очі переконались, роботи по реконструкції тут добігають кінця. Мали нагоду побачити і плавучий світломузичний фонтан у дії. Його вже змонтовано та встановлено на воді. Тестові ввімкнення диво водограю бачили і наші журналісти.
Навіть пробні ввімкнення цього дива техніки заворожують погляд. 60 метрів заввишки, 140 метрів завдовжки. Подібне водяне шоу можна побачити хіба що у Лас-Вегасі або в Арабських Еміратах. Віднедавна Вінницький водограй почали тестувати. Ті, хто бачив пробні ввімкнення музичного фонтану, ще й досі під враженням.
Зрелище дуже гарне. Перший раз, як побачила, по тілі мурашки. Дивіться, розказую і зараз прямо таке возвишені такі чувства. Дуже задоволена, що це наша Вінниця, що це наш дійсно перлина, перлина Поділля, таке славне. А ввечері це в кольорах червоний, зелений, синій. Ну таке славне, таке славне, що не розказати.
Наразі будівельники завершують реконструкцію набережної. Тут уже покладені гранітні плити, готовий дитячий майданчик. Капітально ремонтують і вулицю Кармелюка, що прилягає до набережної. Залишилося встановити лавочки, освітити та озеленити територію. Втім, уже зараз біля фонтану щовечора збирається молодь. Дехто навіть заходить у воду, аби поглянути на дивоконструкцію зблизька. Часто гореплавці роблять це на підпитку. Рятувати ж юнаків доводиться будівельникам. Останні б'ють на сполох. На набережній вже зараз слід встановити цілодобову охорону.
Кожну ніч, відколи ми відкрили доступ до цієї площадки. Тому я вважаю, що так як буде велика кількість молоді на майданчику, тут потрібно облаштувати відповідним чином якийсь пост міліцейський.
Дізнавшись про таку проблему, губернатор Микола Джига запевнив, за порядком на набережній вже найближчим часом слідкуватиме спеціальний патруль.
Там буде постійно знаходитись патруль міліції і день, і в ніч, для того, щоб зберегти, щоб там не було ніяких інцидентів.
Як зазначив вінницький міський голова, набережна – це один з ряду об'єктів, які упорядковують. На цьому роботи по благоустрою міста не припинятимуться.
Роботи йдуть навіть з випередженням графіку. Я думаю, що це місце стане насправді улюбленим місцем вінничан. Але разом із тим у нас виходить такий цілий комплекс об'єктів благоустрою. В принципі, і оточення, і середовище міське, воно формує і наші погляди, і культуру певну поводження в місті. Тому і буде і набережна, буде площа перед міською радою, сквер Козицького завершено, театральна площа завершена, Дасть Бог, будуть завершені роботи по фонтанам біля площі Центрального універмагу. Далі є сквер по вулиці Пірогова. Далі ми будемо в наступному році продовжувати і по Хмельницькому шосе благоустрій, і інші сквери.
Вартість робіт з реконструкції набережної складає в середньому 33 мільйона гривень. Стільки ж окремо коштує плавучий світломузичний фонтан. Капремонт вулиці Кармелюка – це ще додаткові 2,5 мільйона. Усі роботи проводяться за рахунок інвестора – кондитерської корпорації «Рошен». Урочисте відкриття родзинки міста над Бугом відбудеться 27 серпня.